Відчула велику вдячність за довіру. Є така ідея щодо кави з ректором. Багато є стурбованості щодо освітніх програм, де невеликий набір вступників. ЗНУ 360 – це цифрова екосистема, яка надасть можливість доступу з одної точки до усіх електронних сервісів ЗНУ. Весь колектив очікує на зміни. Треба розпочати, і нехай усі нас доганяють.
Угу. Сьогодні маємо чудову розмову з новообраною ректоркою ЗНУ Галиною Шило. Поспілкуємося трошки про плани, про бачення, можливо, трошки про особисте. Пані Галино, вітаю вас.
Дякую.
Дякую, що погодились взяти участь в нашій розмові. Сподіваюсь, що глядачам буде це корисно і цікаво. Перш за все, хочу спитати вас взагалі, як ви дізналися про те, що вас обрали, які були ваші емоції, вам подзвонили, написали, як це було? Що ви з цього пам'ятаєте, емоція, яка була тоді?
Ну, я хочу сказати, що це був цілий спектр емоцій, да? Тобто неможливо так в одному слові це сформулювати. Однак, по-перше, я відчула велику вдячність за довіру. Я зрозуміла, що це не лише відповідальність, а виклик і можливості зробити щось нове, зробити з нашого університету сучасний університет, який надасть можливість розвиватись як студентам, так і викладачам. І для мене це дуже важливо.
Яка загалом була мотивація у вас піти на такий крок, тому що це доволі амбітне таке велике рішення. Чим ви керувалися?
Ну, по-перше, мотивацією були студенти.
Угу.
Я вважаю, що ще з дитинства в мене така була дуже цікава мрія. Да? Мені хотілося навчати дітей, розвивати їх. Я навіть думала спочатку про дитячий садочок, <laughs> потім зацікавила більше школа, і коли вже навчалась в університеті, вирішила, що розвивати треба на усіх рівнях. І для мене зараз дуже, дуже важливо надати студентам можливість для розвитку, тому що в умовах війни це великий виклик. І, по-перше, це можливість не лише отримати їм сучасну якісну освіту, а надати можливості soft skills, розвивати комунікаційні свої здібності, І можливість розвиватись не тільки професійно, а все ж таки сформувати людину в рамках нашого університету. Тобто усі ці світоглядні моменти, вони також дуже важливі. Ну і це було для мене мотивацією. А друге, звісно, це академічна спільнота викладачів, які також зараз дуже потребують підтримки з усіх боків. Це і матеріальне заохочення, і підвищення престижу їхньої праці, і, звісно, усі нематеріальні моменти, які пов'язані з заохоченням і підвищенням мотивації викладачів. Тобто в якийсь момент я відчула, що я можу це зробити і зможу докласти усіх зусиль і підтягнути усі можливості, які тільки є для цього.
Пані Галино, які ви ставите перед собою такі основні стратегічні великі цілі, що ви хочете досягти за ці кілька років, якою хочете запам'ятатися?
Я почну з кінця, <laughs> якою хотілося б запам'ятатися.
Добре.
Я хотіла би запам'ятатися людиною, яка змогла надати можливість університету для розвитку, стати більш відкритим, сучасним, і щоб в цьому університеті вступники хотіли вступати до цього університету, студенти пишали, що вони тут навчаються, а викладачі мали престижну роботу і також пишали, що вони працюють саме в цьому університеті.
Щодо цілей.
Щодо стратегічних цілей, да? Ну, незважаючи на всі виклики, погодні <laughs> також, да? Я хочу, щоб ми досягли все ж таки основну мету, яка представлена в нашій програмі, це створення інтелектуального культурного центру, це можливість відображення нас у міжнародних рейтингах, це можливість досягти результатів у рейтингах більш високих, у рейтингах України. І, ну, звісно, це, знову ж таки, це налагодження всіх варіантів комунікації між студентами, між викладачами, як перший крок, це цифровізація університету ЗНУ 360, і це можливість для співпраці з державними органами влади, з бізнесом, це комерціалізація наших наукових здобутків. І щоб місто пишало, що в нього є такий університет, що кожен мешканець знав, які саме розробки проводяться в Запорізькому національному університеті, і щоб також вся Україна знала наш Запорізький національний університет.
Мгм.
Пані Галино, ви трошки згадали, що мотивацією вашою, зокрема, були й студенти. Знаю, що ви мали зустріч зі студентським активом, трошки поспілкувались, познайомились. Питання таке, які сьогоднішні студенти, що в них на думці, як їх можна підтримати сьогодні?
Мені дуже сподобалось спілкування з активом наших студентів. Це дійсно креативні, амбітні студенти, в яких є проактивна позиція. Вони хочуть також брати активну участь у розвитку університету. Я думаю, що нам треба їх підтримати в їх ідеях розвивати наш університет і долучати більше до управлінських процесів. Однак вони, як і всі, як будь-яка людина у Запоріжжі, також зараз потребують підтримки. І це як забезпечення базових таких потреб, потреб у безпеці, зняття стресу, так і більш такої високої ступеня підтримки, як розвиток соціальних зв'язків, комунікації, надання можливості для їх культурного розвитку. Усі вони кажуть про необхідність командних, проектної роботи. Усім їм подобаються заходи, які пов'язані з культурним розвитком. От усі ці можливості для їх самореалізації, особистого розвитку зараз дуже важливо підтримати. І також особливо вони виділяли таке питання про якість освіти. Їм також це дуже важливо, про офлайн навчання, можливості забезпечення офлайн навчання. Будемо робити в цьому році все, щоб досягти цієї мети.
До речі, щодо навчання, який зараз формат вбачаєте найбільш продуктивним, враховуючи всі безпекові моменти в Запоріжжі?
Враховуючи всі безпекові моменти Запоріжжя, на жаль, це лише змішаний формат навчання. Тобто, де можна, ми будемо вводити студентів офлайн, надавати їм можливості для спілкування, для проведення усіх заходів. Однак у нас залишаються студенти, які перебувають не у місті, а знаходяться у інших областях України або за кордоном. І це лише дистанційний формат навчання, онлайн формат навчання. Тому в цьому році ми будемо максимально ефективно намагатись поєднувати ці два формати, включаючи індивідуальні траєкторії. Також проводимо обговорення з підприємствами міста зараз для створення можливості дуальної освіти за індивідуальними траєкторіями. І я думаю, що для наших студентів це також буде дуже корисно. Вони зможуть і практичні навички опановувати, і отримувати заробітну платню, вже навчаючись в університеті.
Цікаво, цікаво. Але, зокрема, тоді в такому випадку, що зростає і навантаженість на викладачів, тому що це умовно, наскільки я розумію, синхронно, і тобі треба працювати з студентами і в аудиторії, і дистанційно, виходить так, чи якось інакше. І ви, зокрема, казали в програмі, яка була оприлюднена, про те, що зараз мотивація викладачів падає, як її можна підвищити в сьогоднішніх умовах, саме по роботі з викладачами?
По-перше, мотивацію викладачів вона підвищується, коли зацікавленість студентів у навчанні підвищується, і вони бачать свій результат роботи. Для викладача найчастіше це найголовніший момент їх мотивації, тобто коли студенти прагнуть навчатись, да, а не лише отримати оцінку і закрити предмет, да, закрити якийсь освітній компонент, а саме отримати знання, і коли вони роблять багато запитань, ставлять якісь запропонують додаткові ідеї. Тобто, коли студенти не лише навчаються на парах, а займають таку проактивну позицію. Щодо підвищення мотивації важливо також забезпечити комфортні умови. Ну, по-перше, да, це комфортні робочі місця, де викладачі також у безпеці мали можливість працювати, проводити додаткові психологічні тренінги щодо зняття стресу, повернення до роботи офлайн, забезпечення також комунікації. Да, є така ідея щодо кави з ректором, це новий формат відкритої комунікації, де можна у неформальному такому просторі задати напряму питання і отримати відповідь.
І як часто ви це бачите? Там раз на місяць, раз на тиждень? Чи...
Ну, у нас багато факультетів <laughs> і багато студенти також, студактив також хочуть долучитись до цього.
Ага. Хоче пить каву.
Да?
Угу.
От, тому я вважаю, що раз на тиждень, однак це буде різні колективи, різні факультети, студентство.
Угу. Окей.
Ну, це більше про довіру, відкритість і прозорість для колективу
Угу.
і можливості комунікації. Тому що розумію, як її зараз не вистачає.
Угу. Ну, враховуючи, да, повертаючись до комунікації, ви також анонсували проєкт ЗНУ 360.
Вочевидь, зрозуміло, та, що ми давно потребуємо якоїсь там цифровізації, зокрема там навчального процесу, там, не знаю, умовно, там отримання якихось довідок і так далі. Концепт зрозумілий. Чи ви досліджували це питання більш глибоко, що для цього треба сьогодні робити, да, щоб втілити таку систему, які на цьому є проблеми, перепони, і можливо, хоча б якісь часові межі, коли ми можемо отримати якийсь цифровий продукт від ЗНУ?
В ЗНУ, звісно, багато кроків було зроблено щодо цифровізації вже, однак це була автоматизація окремих процесів. Ну, тобто процес, який потребував найбільшої, наприклад, автоматизації, да, був рутинним, да, і або для забезпечення от тої ж швидкої комунікації, да, тобто деякі процеси вже автоматизовані. Однак ЗНУ 360 – це цифрова екосистема, яка надасть можливість доступу з одної точки до усіх електронних сервісів ЗНУ. Тобто буде переглянута повністю усі процеси адміністративні, освітні в Запорізькому національному університеті і проаналізована і зроблена їх оптимізація. І після цього буде зроблена інтеграція усіх електронних сервісів. Десь ми розробимо нові, десь ми інтегруємо. Ну, однак це буде нова, зовсім нова платформа з іншою архітектурою, яка надасть можливість автоматизувати вже більше процесів, і кожен студент, викладач отримує доступ до свого електронного кабінету, з якого він вже отримує доступи до усіх електронних ресурсів, сервісів, починаючи від деканату, розкладу, службових записок, бібліотеки і таке інше.
Чи можемо ми отримати якийсь прогноз, скільки для цього треба часу?
Ключові процеси ми запустимо вже перший рік. Тобто те, що потребує найбільше автоматизації. Перший рік ми зосередимось саме на автоматизації результатів наукової діяльності. Це буде єдина база, яка збирає ці результати, і ми надамо можливість в різних форматах ці дані вже представляти, і це не буде потребувати від викладачів створення великої кількості звітів у різних формах, тобто дублювання інформації. По-перше, ми приберемо це дублювання інформації, надамо можливість викладачам додаткового часу для занять саме науковою роботою або зосередитись на освітньому процесі, на підвищення його якості. Через те, що приберемо цю зайву бюрократію і дублювання цієї інформації. І друге, на що я також, мені здається, дуже важливо, це візуалізація аналітики самої, щоб кожен співробітник, студент бачив розвиток університету по певним показникам. І це також надихає, що ми рухаємось уперед.
Це такий умовний дашборд, по суті, публічний, так?
Да? Да.
О, прикольно, прикольно. Це буде цікаво, думаю. Пані Галино, які ваші, ви ставите перед собою там перші три кроки, умовно, от, отримуємо наказ від МОН, все, призначено. Ваші три перші дії.
Це перше, це налагодження комунікації з колективом все ж таки, і отримання зворотнього зв'язку швидкого, і це налагодження прозорості управління, тобто це більше за довіру, щоб співробітники університету розуміли, да, що все справедливо відбувається, і що вони також можуть в будь-який момент долучитись до розгляду проєктів, зміни, які ми вносимо у нормативні документи. Тобто це, по-перше, можливості громадського обговорення усіх ключових моментів нашого університету. І, тобто це перший крок, це комунікація і прозорість.
Угу. Комунікація, прозорість.
Да. Другий крок – це цифрова трансформація. Для того, щоб університет розвивався в науковій точці зору і щодо якісної освіти, нам треба цей час знайти для наших викладачів. І тому я думаю, що цифровізація є ключовим моментом для того, щоб прибрати бюрократію і от надати, створити комфортні умови для роботи. І після цього ми будемо мати і наукові досягнення, і також для покращення саме презентації цих наукових досягнень у нас окреме питання буде виділятися не лише на розробку, а на просування цих наукових проєктів, управління науковими даними, відбиття їх у статтях і наукових рейтингах різних.
Угу. Угу.
Це другий крок.
Друге.
І третій крок – це комерціалізація наших результатів.
Ага.
Тобто через 2 роки є такий амбітний план, щоб університет виходив більше до самоокупаємості, тобто, щоб хоча б 50 на 50% було бюджетне фінансування, за 50% університет мав можливість такої незалежності з грошима, і ми мали можливість приймати рішення щодо заробітної платні наших викладачів, для заохочення наших студентів до наукової діяльності, окремий фонд, і, звісно, для оновлення нашого обладнання.
Угу.
Тобто без цього неможливий розвиток.
Це доволі амбітно, 50%. А за які джерела, ну, ви вбачаєте? Ну, окрім, ти ви вже сказали про комерціалізацію освітніх програм, що це ще може бути?
Угу.
Якісь?
Ну, це як додаткові освітні послуги у вигляді окремих курсів для сертифікації, проведення сертифікації, створення сертифікаційних центрів.
Угу. Угу.
Цікаво, що деякі ідеї до комерціалізації на факультетах вже мені запропонували нові, про які я навіть ще не думала, да, однак дуже гарні, не буду їх поки що оголошувати.
Не думала. Угу.
Ми будемо працювати більш детально над цими ідеями. А також, ну і звісно, комерціалізація наукових розробок, міжнародні гранти, сильні міжнародні зв'язки – це нам зараз дуже важливо для покращення нашої ситуації в університеті і можливості для такого самостійної вже, <laughs> трошки самостійного життя.
Угу.
Да?
Чи можемо ми вважати тоді в такому випадку, що університет, по суті, мовно трансформується, да? Це не буде це такий класичний надавач послуг, типу бакалаврат, магістратура, це будуть різні послуги, да? Якісь курси, прийшов, навчився швидко і так далі. Тобто це зміна навіть сприйняття і позиціювання університету. Чи?
Так, да, я хочу, щоб університет себе позиціонував як центр інтелектуального розвитку, професійного розвитку, культурного розвитку.
Угу.
І саме такі курси, які там навчання впродовж життя, його дуже класна ідея, ми її будемо впроваджувати. І окремі курси на підвищення кваліфікації або перекваліфікації співробітників компаній. А це консалтингові послуги, ну, саме можу сказати, допровадження нових технологій, таких як штучний інтелект, який зараз дуже є популярний до впровадження і в бізнесі, і в державному управлінні. Наш університет мав би можливість виступити як консалтинговим центром. Ну і не лише для цих, є багато пропозицій на інших факультетах, да, які також пропонують нові технології у різних галузях. І це також, що дуже важливо за повоєнного Повоєнної відбудови нашого Запоріжжя – це розвиток інженерних спеціальностей, по-перше. І саме поєднання оцих нових технологій, співпраця з підприємствами міста, які нададуть розвиток саме цього напряму, і також це буде спосіб для залучення коштів до нашого університету. Також окремий фонд, благодійний фонд від випускників університету, яких будемо залучати до відбудови. Ну і, звісно, запрошувати меценатів. Треба розпочати, і нехай усі нас доганяють.
Угу. Все, домовились, так і зробимо.
<laughs>
Я знаю, що ви мали зустрічі з деякими факультетами, чи всіма, чи ви плануєте з усіма. Розкажіть, будь ласка, що зараз цікавить людей, які є питання, запити, чим цікавляться люди, співробітники, зокрема, університету?
Так, я вже провела зустрічі з трьома факультетами, однак планую зустрітись протягом наступного тижня з усім колективом Запорізького національного університету. Весь колектив очікує на зміни. Усім хочеться змін. Багато є стурбованості щодо освітніх програм, де невеликий набір вступників. Як краще, що робити з цими програмами, що ми будемо, як краще відновити кількість випускників на цих освітніх програмах. І тому з колективами обговорювали механізми щодо створення міждисциплінарних освітніх програм, додавання регіонального замовлення щодо окремих особливо важливих, унікальних освітніх програм нашого університету, залучення підприємств для оплати навчання вступникам. Усі ці питання, усі ці можливості розглядаються як також модернізація та оновлення змісту освітніх компонентів, щоб вони стали більш привабливими для вступників. Тобто основна ідея, вона буде пов'язана в поєднанні, наприклад, не популярної освітньої програми з популярною серед вступників, наприклад, щоб створити міждисциплінарну і залишити професіонала, який необхідний для регіону, і також надати вступникам можливість отримати паралельно ще більш якийсь затребувальний навик для них, да, тобто більш привабливий для них. Також колективи дуже хвилює також безпекова ситуація. У всіх є стурбованість щодо матеріального забезпечення, як особистого, <laughs> да, так і все ж таки оновлення обладнання на на кафедрах, в лабораторіях. І що мені дуже сподобалось, що колектив вже бачить деякі ідеї щодо рішення цих проблем, і вони їх пропонують. Колектив бачить наш університет як центр не лише професійного, а й культурного, інтелектуального розвитку для регіону. І є багато ідей щодо цього вже запропонували. Тому мені подобається в даному випадку, що науково-педагогічні працівники, співробітники університету, вони за розвиток, вони за зміни, вони їх очікують, і вони не лише позицію таку в очікуванні зайняли, да, коли до нас хтось прийде і створить нам комфортні умови. Тобто, що мені сподобалось, що вони усі готові працювати для цього, щоб ці умови ми разом створили.
Галина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, про плани зі створення наукового парку. Що це передбачається, які там є перспективи?
Взагалі, науковий парк буде поєднувати усі наукові лабораторії нашого університету. І це буде простір відкритий, де буде можливість комунікації бізнесу, викладачів, студентів, і вони будуть мати можливість спільно працювати над новими проектами. Початок цього вже закладено минулого року. Було створено Центр штучного інтелекту на базі Запорізького національного університету, який стане платформою для того, щоб впроваджувати нові технології, такі як штучний інтелект, паралельні розподілені обчислення, робототехніка у нас вже представлена, з нами співпрацює бізнес, наприклад, компанія «Інфоком». Да? А також це технології, пов'язані з впровадженням автоматизації у різні і цифровізації різних сфер життя нашого регіону. І я думаю, що майбутнє саме за створенням окремих центрів в нашому університеті, які ми поєднаємо потім у єдиний такий науковий парк, кластер, який надасть можливість розвиватися усім науковим проектам нашого університету.
Ну що, пані Галино, дуже вам дякую за те, що сьогодні насправді дуже багато чого, я сподіваюся, не тільки я, а й наші глядачі дізналися. Бажаю вам сил, їх вам дуже треба багато, я думаю, попереду багато планів, викликів, і впевнений, що у вас все вийде. Сподіваюся, що і колектив буде з вами, буде допомагати, і ми створимо дійсно той ЗНУ, про який всі ми мріємо, кращий ЗНУ.
Дякую, дякую за таку цікаву співбесіду. <laughs> Дякую.
І все, пішли каву пити.
Да. <laughs> За кавою. <laughs>